Боже, наші вуха ми чули, наші батьки нам розповідали про діло, що учинив єси за днів їхніх, днів давніх. Ти власною рукою вигнав народи, а їх насадив, порозбивав народи, а їх поширив. Бо не мечем своїм вони зайняли землю, і не рамено їхнє дало їм перемогу. А Твоя десниця і Твоє рамено, і світло обличчя Твого, бо Ти їх уподобав. Ти, Царю мій, мій Боже, Яковові вирішував перемогти. Тобою ми відбили наших супостатів, ім'ям Твоїм ми розтоптали тих, що на нас повстали. Я бо не покладавсь на лука мого, і не спас мене меч мій, але Ти врятував нас від наших ворогів і засоромив ненависників наших. Богом ми день у день хвалились, і Твоє ім'я ми завжди прославляли. Тепер же Ти нас відкинув і засоромив, і не виходиш із нашими військами. Ти завернув нас до втечі перед ворогом нашим, і наші ненависники нас пограбували. Ти віддав нас, мов овець, на заріз, і між народи нас розвіяв. Спродав єси народ твій за безцінь, і не мав великого заробітку, їх спродавши. Віддав на посміховище нас сусідам нашим, на погорду й наругу тим, що навкруги нас. Учинив єси нас поговором між людьми, народи над нами хитають головою. Увесь час передо мною моя ганьба, і сором мені обличчя вкриває. Від голосу ганьбителя й злоріки, від ворога й супостата.
Усе це на нас нагрянуло, хоч ми Тебе й не забули, і не споневірилися союзові Твоєму, і не відвернулося серце наше, і не зійшли з Твоєї стежки стопи наші, коли Ти розтер нас на місці шакалів і вкрив нас тінню смерти. Коли б ми збагнули ім'я нашого Бога і простягали руки наші до чужого Бога, то чи Бог про це не дізнався б? Та ж Він знає таємниці серця. Та ж через Тебе нас убивають повсякчасно, і як овець, що на заріз нас уважають. Устань, чому спиш, Господи, прокинься, не відкидай навіки. Чому обличчя Твоє ховаєш, забуваєш наше горе й гніт наш? Душа бо наша в прос-, в поросі простерта, до землі прилип живіт наш. Устань нам на допомогу і визволь нас Твого милосердя ради. Чому відкинув, Боже, нас навіки, палає гнів Твій на овець Твоєї пастви? Згадай Твою громаду, яку Ти придбав собі віддавна, щоб була коліном, яке відкупив собі в посілість, гору Сіон, на котрій Ти осівся. Зійди Твоїми стопами на руїни відвічні, усе в святині зруйнував ворог. Зарекали противники Твої посеред Твоїх зборів, поставили там власні стяги, як знамено перемоги. Неначе той, що в гущавині сокирою махає, вони сокирою й молотом на заставки їхні двері забивають. В Твоє святилище вони вогнем пустили, з землею осквернили житло імени Твого. Сказали в своїм серці: винищимо до ноги їх. Спалили на землі всі Божі місця зборів. Знамен наших не бачимо вже більше. Немає більше пророка, і нема між нами того, що знав би, доки так буде.
Докіль, о Боже, буде глумитися противник? Чи вічно буде ворог хулити Твоє ім'я? Чому Ти відтягуєш Твою руку і стримуєш у пазусі Твою десницю? Та ж Ти, о Боже, цар мій споконвіку, що дієш серед землі спасіння. Ти силою Твоєю розділив море, розбив на водах голови драконів. Ти розтрощив голови Левіятана, дав його морським потворам на поживу. Ти відкрив джерела й потоки, Ти висушив вічно текучі ріки. Твій день і твоя ніч. Ти сотворив світила й сонце. Ти встановив усі землі границі, літо й зиму створив ти. Згадай, як ворог було над Господом глумився, і як народ безумний зневажав Твоє ім'я. Не дай шуліці життя горлички Твоєї, життя Твоїх убогих не забудь повіки. Поглянь на Твій союз, бо темні закутки землі стали кублом, повним насильства. Нехай пригноблений не повернеться стидом покритий. Нехай нужденний та вбогий хвалять Твоє ім'я. Встань, Боже, відстоюй Твою справу, згадай наругу, що завдає Тобі щоденно безумний. Не забудь крику Твоїх противників, галасу тих, що повстають на Тебе, який іде угору безнастанно. Боже, увійшли погани в Твою спадщину, сплюгавили храм Твій святий, зробили купу румовищ з Єрусалиму, віддали трупи Твоїх слуг птиці небесній на поживу, тіло Твоїх побожних земному звірю. Пролили кров їхню, немов воду, довкола Єрусалиму, і нікому було ховати.
Ми стали глумом для сусідів наших, наругою та сміховиськом для всіх, що навколо нас. Докіль, о Господи, чи будеш гніватись повіки? Палатиме, немов вогонь Твоя ревність. Вилий Твій гнів на поган, що Тебе не знають, і на царства, що Твого імени не прикликають. Вони бо Якова пожерли й оселі його зруйнували. Не згадуй проти нас провин предків, хай прийде небарно нам назустріч Твоє милосердя, бо ми вельми нужденні стали. Поможи нам, о Боже, нашого спасіння, слави імени Твого ради. Визволь нас, прости нам гріхи наші імени Твого ради. Чому б погани мали говорити, де їхній Бог? Нехай погани перед очима нашими дізнають відплату за пролиту кров слуг Твоїх. Нехай до Тебе дійде стогін бранця. Могутністю руки Твоєї визволь призначених на смерть. І поверни всемеро сусідам нашим у лоно їхній глум, яким, о Господи, глумились над Тобою. Ми ж, Твій народ й отара Твоєї пастви, будемо дякувати Тобі повіки і з роду в рід хвалу Твою звіщати. О пастирю Ізраїля, прихили вухо, Ти, що ведеш Йосифа, як отару, Ти, що на херувимах воссідаєш, як у сяйві. Перед Ефраїмом і Веніямином і Манасією збуди Твою потугу й прийди нам на спасіння. О Боже, віднови нас, засяй Твоїм обличчям і спасемося. Господи, Боже сил, докіль палатимеш гнівом, незважаючи на мольби Твого народу. Ти годував їх хлібом і сльозами, і поїв їх слізьми щедро. Ти видав нас на наругу сусідам нашим, і вороги наші залюбки з нас глузують.
О Боже сил, обнови нас, засяй Твоїм обличчям, і ми спасемося. Вирвав єси з Єгипту лозу виноградну, прогнав народи, щоб її насадити. Приготував ти для неї місце, вона пустила корінь і заповнила землю. Гори вкрились її тінню, віттям її кедри високі. Вона розкинула свої гіляки аж до моря, а паростки свої аж до самої річки. Навіщо розвалив ти огорожу її, що й обривають її всі перехожі? Пустошить її вепер із лісу, і дикий звір на ній випасається. О Боже сил, повернись бо, споглянь із неба й подивися, навідайсь до лози цієї, до пагінця, що Твоя правиця посадила, до парости, що укріпив єси для себе. Ті, що вогнем її спалили, стяли, нехай погинуть від погрози обличчя Твого. Нехай Твоя рука буде на чоловікові Твоєї правиці, на сині людськім, що його укріпив єси для себе. Ми не відступимо від Тебе, живи нас, і ми визнаватимемо ім'я Твоє. Господи, Боже сил, обнови нас, засяй Твоїм обличчям, і ми спасемося. Не мовчи, Боже, не німуй і не будь мовчазним, Боже, бо ось вороги Твої заметушились, і ненависники Твої підняли голову вгору. Змовляються підступно проти народу Твого і нараджуються проти тих, кого Ти захищаєш. Ходіте, кажуть, знищимо їх, щоб не були народом, і щоб ім'я Ізраїля не згадувалось більше. Бо вони врадили раду однодушно, уклали союз проти Тебе. Едомові намети й ізмаїльтяни, Моав та Агаряни, Гевал, Аммон і Амалек, і філістимлянська земля з мешканцями Тиру. Навіть Ашур приєднався до них, стававши на допомогу дітям Лота. Вчини їм, як Мідіянові, як Сісері, Явінові коло Кішон потоку, бо знищені були біля Ендору, що гноєм землі стали. Вчини з їхніми думка, вчини з їхніми думками, як з Оревом, як з Зевом, як з Зевахом і Цалмуною, з усіма їхніми князями, які були сказали: візьмім собі в посілість пасовиська Божі.
Мій Боже, вчини їх, немов перекоти поле, немов соломину, що нею крутить вітер. Як вогонь, що ліси пожирає, як полум'я, що палить гори, так гони їх бурею Твоєю, збентеж їх хуртовиною Твоєю. Вкрий соромом обличчя їхнє, щоб шукали, Господи, ім'я Твоє. Хай засоромляться й збентежаться навіки вічні, хай застидаються й загинуть. Хай знають, що тільки Ти, Господь на ім'я, найвищий над усією землею. Ті, як звіряються на Господа, подібні до гори Сіон, що не хитається, що пробуває вічно. Єрусалим, гори навколо нього, а Господь – круг народу свого, віднині і повіки. Берло беззаконних не буде тяжіти над долею праведних, щоб праведні не простягали рук своїх до кривди. Благотвори, Господи, добрим людям щирого серця, а тих, що звернули на криві дороги, нехай Господь зведе їх з тими, що творять беззаконня. Мир над Ізраїлем.